І як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля... Для вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. А, і з появою соцмереж це переросло на про, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став в сусідній аккаунт твого товару, що в Тіктокі чи в Інстаграмі. І а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально. Щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто прали... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж, наші Тоже, вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом, і до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає просто я не знаю жодну відому людину. А я там десь, знаєш, з рівняння з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти. І я навчусь вичитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. От в Європі тенденція, Сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та. Історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж. Реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати. Бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиє життя, взагалі впливати повністю на чиї сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. Але ну як, просто з цим змиритися треба і все.